І котик Мургулють.
Йдемо за кавою.
А я дістала свою улюблену зимову куртку, зараз защібаємо її і будемо з Варією вирушати в магазин. Треба вдягтись тепло, бо на дворі прохолодно.
Як ми оперативно зібрались, йдемо в магазин на каву. Підемо прогуляємося, Ваня поїхав по справах. А ми зібрались, Варя каже, як зібралась, як на Еверест. І підемо, візьмемо зараз каву і прийдемо додому, будемо якісь домашні справи робити.
Мама, волоси на бік. Я не можу їх прямо поставити, і вони на бік.
Давай тобі під шапку. Ми тако зробимо, зараз закрутимо тобі. І щоб не заважали, да? Так, піде?
Угу.
О, дубар на дворі. Не дарма ви, Варя, ми, Варя, так вдяглися тепло, бо реально холодно. Дощик моросить. Всі люди по хатам сидять, а ми премось в магазин. Дома нам не сидиться, да? Снідали вже з Варією. Нам сьогодні зранку позвонили люди в магазин, треба було їм цукру купити, поїхала, продала. Зазвичай я в вихідний не відповідаю. Вже рано прокинулися з Варією, поснідали. Ах, захекалася ти. <laughs> Йдемо в магазин. А потім вже будемо щось вдома робити, бо куча за тиждень. За тиждень справ накопилося ціла куча, то треба їх всі переробити. Заморилась вже йти, Варя. Все жовте, листя впало.
Мама, там якийсь горбок.
Не люблю таку пору. Твоє.
А, це мені?
А, я це
Скупилися і шуруємо з Варією через стадіон додому. Варя, як завжди, без вигибонів не може.
Отак і живемо. Вон, якщо видно, на криниці кури сидять. Так кумедно. Криниця ще й така гарна викладена мозаїкою. Там ніхто не живе.
А ще чуть-чуть і кури там би будуть і будуть плавати.
Шкільний садок. Варюх, що, <laughs> що таке?
Mm.
<laughs> Де твій настрій?
Бо я, блін,
А, тобі жарко, да? Дитина, коли жарко,
я, блін, хоча б щас упала в болото і милась.
жарко не може, щоб їй було жарко, треба роздягтись і чесатися. <laughs> Мені не сумно з цією красунею.
Мама, почеши мені голову.
Щас уже п'ять хвилин залишилось дойти додому, вже роздягнешся і буде тобі прохолодно. Сірі пусті вулиці, люди, де ви? Дістала творог з холодильника, зараз хочу нажарити млинців, зробити налисники, бо в нас в сім'ї їх дуже обожнюють. Особливо Ваня їх дуже любить. От, іду робити всі свої якісь домашні справи, які накопичились за тиждень. Всім пока, дякую, що зі мною, і все буде Україна!